Робимо сьогодні обзор військової німецької допомоги, ну, для наших військових, для ЗСУ. Чоловік подогнав одну коробочку, спеціально зробити розпаковку, подивіться. Тут треба перекладати все, щоб зрозуміти, що тут у нас. Так, тут умови зберігання. Угу. Бойовий пайок індивідуальний. Тип номер 5. Схвалено НАТО. Дивимось. Щось все різне. Угу. Це напій сухий, як у нас був колись Юпі, просто додай води, водичку додаєш і п'єш. Це теж напій, різні смаки, апельсин, там якийсь екзотичний, грейпфрут. Так, це все сухі напої. Це 20 шматочків дерева, безпечні сірники. Тут готовий до вживання бананові чіпси. Печиво з какао. Це, знаю, шоколадки німецькі. Прикольні, я вже куштувала, чоловік пригощав. Так, тут у нас два однакових. Це серцевина помідора, томатний крем з болгарським перцем, вегетаріанська паста написано. Так, а тут у нас не фокусується. Абрикосове варення. Варення з чорної смородини. Ну, чилі. Щось воно не переводиться. Чилі. Це якесь масло. Так, зроблю інше відео, бо дуже довго буду переводити. Розділимо на два.